Веретеновка.
Кацапський бетер сімдесятий.
Бойові медики оперативно-тактичного угрупування Суми підсилилися новими повністю укомплектованими тактичними рюкзаками, які допоможуть на війні рятувати життя нашим військовим.
Кожний воїн, кожний військовослужбовець Збройних сил України і інших складових сил оборони, він повинен, ідучи в бій, розуміти, що отримає в разі поранення професійну медичну допомогу. Тут безпосередньо передали нам ту необхідну кількість бойових медичних рюкзаків, які наповнені необхідними складовими. От, для чого? Для того, щоб бойові медики могли надати невідкладну медичну допомогу військовослужбовцям, які отримали поранення на полі бою. Я думаю, що це дуже правильно, дуже доречно. Чому? Тому що безпека наших військовослужбовців – це головне, що може бути сьогодні.
Тактичні наплічники закупили благодійники з міста Кьольн, Німеччина, та передали нашим українським військовим. Дійсно, незамінна річ в умовах бойових дій. У цих рюкзаках є все необхідне, щоб бойовий медик міг стабілізувати потерпілого до евакуації, коли не можна втрачати ні хвилини, зазначають військові.
Це є дуже гарна річ для нас, для бойових медиків. Використовується під час евакуації при травмах тазу. Це пояс для фіксації тазу. Дуже корисна річ і ну, дуже в нагоді є. Фонендоскоп. Вислухаються легені, там тиск також, також допомагають вимірювати з допомогою тонометра. Оклюзійна наліпка хала, яка використовується при пневмотораксі, глюкометр застосовується також при різних станах, при гіпоглікемії, ну і як додатковий метод обстеження можна використовувати ще. Аптечка, але тут є лікарські препарати. Тут знеболюючі ліки, які використовуються для зупинки кровотечі, це як транексамова кислота. Також є наркотичні, ненаркотичні анальгетики, в основному знеболюючі і ліки для проведення серцево-легеневої реанімації. Назофарингеальний повітровід, який застосовується, ну і кожні бійці застосовують для того, щоб коли медики до них будуть бігти, ну, щоб вони мали змогу дихати. Якщо є проблема з дихальними шляхами, то застосовують назофарингеальний повітровід. Шина сплінт, яка фіксує переломи. Це, скажімо так, дуже якісний рюкзак, який допоможе зробити серцево-легеневу реанімацію. От, ми бачимо мішок амбу, яким можна вентилювати людину. Хірургічні набори різні є, є розчини, ліхтарик, Антисептики, тонометр, до речі. Ну, дуже якісний рюкзак, інфуз... системи для проведення інфузій. Дуже якісна річ, яка буде нам допомагати рятувати наших бійців.
Дана комплектація медичних рюкзаків вже успішно пройшла тестування на Харківщині та Херсонщині. Відтак Сумщина укріплює свої позиції на медичному фронті і сподівається, що подібне військове підсилення буде відбуватися систематично.